Всім привіт! Доброго раночку, смачного сніданочку всім. Всіх з понеділком, дівчата, всім привіт-привіт. Давайте поснідаємо з вами. Сьогодні у мене на сніданок пиріжок, пиріжочок із вишнею. Вишня заморожена. Отакий мій пиріжочок. Сама пекла. Так. Так. І полуничка. Уже остатки, залишки, вже її практично немає. То будемо вітамінізуватися. Я вчора зібрала, але дивлюсь, Ваня трошки поклював з миски, а це я вже останню помила та й поїмо з вами. О, дівчата, я вчора збирала полуницю. Та ні, я ще раніше збирала, там нора. Нора паука. Така здоровенна. Саша туди налив води, замулив її, ну треба було тоненькою струєчкою лить, знаєте. А він лив з великої полівальника, з великого. Чай мій, власний збір з лимоном і медом. І замулив, коротше говоря, ту ямку, ту норку. На утро дивлюся, вона опять чик-чик-чик, розрита так красивенько. Угу. Ну, вчора я вже побачила жителя тої норочки. Знімала трошки, ну не знаю, як воно вийшло, ще не дивилася, що в мене там вийшло. Вишенька. Це ж нас черешнею гостили. А я думаю, хочеться мені пиріжків в духовці. А я давно їх не пекла. А як пекла, мабуть, один раз за своє життя все, то вони в мене такі дубові получилися. Дубові, що я вам не передам. А тут якраз сусідка прийшла. Кажу: "Валь, я хочу пиріжків спекти". Я кажу, нема в мене рецепта пиріжків. Щоб м'якенькі були, смачні. В інтернеті можна подивитися. Я кажу, вже раз подивилась. А в тебе, кажу, я знаю, добрі м'які пиріжечки. Вона каже, у мене є рецепт. Пішли. Я кажу, так помню, ну щоб, каже, щоб точно, пішли перепишемо. Ми пішли. Ну що, тут рядышком. Секунда. Угу. Я переписала. Пішла додому. Чик-чик-чик. Духовочку. А такі не пиріжки. Так я зробила з черешні в суботу, а вчора з вишні вже. Ну, чисто на один противень, на півтора стакана води. На один противень, там 15, 14, 13 штук їх получается. Хватить з головою.
От. 1,5 стакана води, ну тепленької, звісно, щоб розійшлися дріжджі. Пів стакана цукру, пів стакана олії, дрібка солі, борошна скільки візьме. І все, на 2 години замішується хорошенько, хорошенько, м'якеньке тісто вимішується. І в холодильник на 2 години. Ну, кажуть, можна і не ложити його на 2 години, зразу його. Ну, я зробила, воно мені таке підійшло, таке красиве. Сухих дрожжей, 1,5 столової ложки. А мокрих вона й казала, я не пам'ятаю. Бо я з мокрими не працюю. От. І потім достала ваги, повідмірювала по 85 грам кожен шарик. І потім поліпила пиріжечки. Туди цукру трошки, вишню або черешню. Можна полуницю, можна сливу. Можна картоплю, можна капусту, можна печінку, солонину, що хочеться. От. І духовку. В розогріту духовку я поставила на 200 градусів. Ну, а час вже не засікала. Помазала зверху. В суботу мазала жовток з молоком, а вчора вже просто помазала яйцем. Бо я якраз робила гарячі бутерброди, начинку закалапуцевала. У мене там яйця були. Я помазала, та й все. От. І красиві вийшло. В суботу пергамент не змазувала олією. Поганенько знімалась. Вчора змазала, то хорошо знялися. Ой. Ваня каже: "Мам, ти опять пиріжків напекла?" Кажу: "Да". Угу. Добре. Ви що? Пропечене все. Як в пікарні. Як в найкращій пікарні, ви що? Я така довольна. Радію, як мала дитина. Боже, жінки 44 роки, а тільки спекла пиріжки. Нічого страшного. Колись все буває в перший раз. Пиріжки вредно для здоров'я. Мучне, на що його їсти. Да? Угу.
Робила ще гарячі бутерброди. Хотіла тостовий хліб купити. Не знайшла поблизу. Я на обичному батоні зробила. Батон змазую кетчупом. Ну, тим кетчупом смазала, пам'ятаєте, що в мене великий такий. І роблю намазку. Купила помідор, сосиски. Значить, на противень у мене виходило 10 або 12 кусочків хліба, ну, батона. І туди 3 сосиски, помідор, кусочек сиру моцарелла. А що ще? Помідор, сир, яйця, 2 яйця. Це все чук-чук-чук-чук. І накладала, і в духовочку. Обалденні бутербродики нема вже. Робила і вчора, і позавчора. Взяла 2 помідора, щоб на 2 рази. 6 сосисок. По 3 я ложила. В суботу 3, а в неділю вже 2, бо одної вже не стало. <laughs> Борщ варила, дівчата. Наварила борща, такий смачний получився борщик. Зварила цю в мультиварці булгурчика. Із засмажкою. Я люблю ту. Спочатку туди масличка, чи олійки, чи, в общем, якусь жирку. І туди цибульки, моркви, все піджарюється. Потім засипаю туди крупу миту, воду, сіль, якусь приправу, ну цей раз приправу не сипала. І ставлю, воно в мене тушиться чи вариться, коротше. Така каша виходить. Дуже добре. От. Потім купляла крильця, розрізала їх та обсмажила, замаринувала, обсмажила на олії. І з лучком, з цибулькою протушила, підливочку зробила таку. В общем, в суботу займалась кухнею. А, ще в суботу і вареників замісила. Залишалася в мене черешня. Думаю, що вона буде стоять. Не хотіла я її вже, дівчата. Ой. О, вроді солодка, но ця кислинка її, знаєте. Не хотіла я в морозилку ложити ту вже ягоду. Свіжу краще з'їсти. Ну, як свіжу. Свіжу. З'їсти та і все.
Да, швидко відійшла. Ну там уже ожинка уже, ну так, Кумберленд уже. Я вчора пару ягід так зірвала. Хорошо так нав'язалось, уже червоніє. Скоро будемо збирати. У нас такий дощ вчора пройшов. Хороший дощик прийшов. Так, ще за один забіг цей тиждень і відпочину трошки. Так зранку сьогодні хотілося поспати. Вроді і проснулася, але хочеться, це, знаєте, подрімати, полежати. Я оце 2 дня, субота, неділя, до 7:30. Ну, більше не можу. Можу ще просто з телефоном до 9 повалятися. І все, тоді вже встаю. Більше я вже не лежу. Може, для кого це і багато, ну таке. Буду дома. Я вчора, тож в суботу на кухні все товклась. А вчора, вроді, знаєте, вроді і погода хороша, вроді і состояние нормальне. Ну, здоров'я, да? Вроді все це, а щось не хочеться нічого робити. Неділя, не хочеться нічого робити. Ну, все одно я себе заставила, кое-що поробила. І по дому, і на двір вийшла, там з квітами трошки їх кое-де подивилася, що мені треба зробити. От. І висадила калу свою із горщика, вона завелась у мене, кліщ завівся в калі. Та я висадила, може, воно мурашки її з'їдять, та я на осінь її заберу в будинок. Бо то, якщо кліщ заводиться, то взагалі жутка вещь. Там його не виведеш, пакетом треба накривати, чимось обробляти. Це така історія. То попробую так. Висадила. Бо я вже одну квітку так ну, просто викинула її. Сенсу не було з нею нічого робити. Викинула та й все. Ні, одну я вилічила так. От я вам скажу. Я просто її виставила на цей, на літо в горщику. І вона у мене, да, мурашки його з'їли, того кліща. Чи що воно случилось, я не знаю. А одну то викинула.
У меня погодка вчора була хороша. Не жарко. Хмарки набігали без кінця. То я посапала трошки. Лілії у мене будуть які красиві. Багатенько буде лілій цвісти. Клас. І юки вже почали цвісти, но одна одну напала тля. Надо буде побризкати, Саша побризкає мені. Почали вже цвісти. Вот такі діла. На передовій все без змін. Як літало, так і літає. Вчора лягли. Воно кружляло, кружляло, десь полетіло. Такі діла. Осталось ще у нас ось 5 штучок пиріжочків. Надо було так поставити, один взяти і їсти, а ці хай би стояли, да? Для антуражу. О, такі діла. На роботу взяла кашу з м'яском, огірок. Хлібчика куплю, бо дома вже практично нема хліба. Вані оставлю. Так, все, чайок допила. Дівчата, дякую вам за коментарі. <clears throat> Посміхаюся. Читаю, посміхаюсь. Ваші коментарі. Ви в мене молодці. Клас. Пишете все по ділу. Те, що треба. Ну все, ми поснідали. Всього вам самого найкращого. Я вам дякую, що ви зі мною. Бережіть себе, своїх близьких, бажаю вам міцного здоров'я. Діточок бережіть своїх, онуків. От, пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.